Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ви побачите. Сьогодні ми з вами розберемо наступні ситуації. А саме, ми зафіксували відсутність дорожніх знаків на перетині вулиць Героїв Ізмаїла та вулиці Грецька, відсутність дорожнього знаку два один дату дорогу з обох боків. Також на перехресті вулиці Телеграфна та вулиці Героїв Ізмаїла відсутність дорожнього знаку два один дата дорогу. Ем, відсутність дорожнього знаку два один дата дорогу на перехресті вулиці Героїв Ізмаїла та вулиці Дмитрівська. Також ми зафіксували відсутність дорожніх знаків на перетині вулиці Адмірала Холостякова з вулицею Грецька, відсутність дорожнього знаку два один дата дорогу зі з боку вулиці Грецької. Тут необхідно встановити знак дата дорогу. Також зафіксували відсутність знаку два один дата дорогу на перехресті вулиць Адмірала Холостякова та вулиці Телеграфна. Також ми зафіксували відсутність дорожнього знаку на перехресті вулиць Адмірала Холостякова та вулиці Дмитрівська, дорожнього знаку два один дата дорогу з обох боків. Просимо звернути увагу патрульної поліції міста Ізмаїл та виконавчого комітету міської міської ради для врегулювання дорожньої обстановки на дорозі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.